Всім привіт! Звук скручу. І ось колода, яку мені вибрав маска, я зараз зіграю цією колодою. Але не тут, а хоча б тут. Так, це, це, це. Це може ні. Це може так. Так. Головне згадати, яка колода була. О, погнали. Зараз я подивлюсь, що там була за мега колода. І до вас повернусь. І я склав цю мега колоду. Погнали, зіграємо там дві катки. Зараз я покажу мою колоду, яку я зібрав, а потім основну колоду, яку мені зібрав брат. Добре. Навіть не знаю, таким, таким, таким. У нього хок два і шість. У нього хок два і шість. Хок два і шість. По два і шість. І мені плохо. Наскільки це Еліка вийшло, я забув подивитися. Добре. Фенікс, Фенікс. Ну, Фенікс мощна карта. Ось чому Фенікс мощна карта. Але якщо знищити його яйце, то він просто вже нічого не зможе зробити. Сім Еліка, давай я це не буду дефати, бо мені треба сім Еліка, щоб я спавнив королівських рекрутів. В принципі, все одне, все одне. Ну, основ... основна маса пішла туди. Угу. Королівські рекрути. Це дуже тяжко. Е, ось. У нього теж є королівські рекрути, а я не знаю, як їх юзати правильно. Все на одне поле йдуть. Мінус башенька, бо в мене нема чим контрити. Але ну, йому теж не солодко буде. Особливо з моїм електродраконом.
Бандитку поставив, бо бери то бандиту. І тільки за допомогою бандитки ми все це забрали. Ставимо цих. У нього є три мушкетера, але на що йому три мушкетера, а в мене є. Угу. Угу. І яйце буде дефати. Яйце реально треба буде дефати. Ні, не. Ні. Я є королівська бандитка. Зараз ми на той ефект е, перейдемо швидко і подивимося, що за колоду. Загалом я зараз подивлюся, що скільки це еліків, там є дорогі карти і дуже дорогі карти. На чотири і чотири еліки, але це п'ять і три і три і дев'ять. Це гарна колода, але типу, щоб в рейтингу на ній, на ній грати. Це погана колода. Добре, моя улюблена колода. Нормально. Це популярна колода в Clash Royale, але в мене не було ні ярості, ні. Я багато, коротше, що поміняв в цій колоді, але в цілому сама ідея була і є зараз. Угу. Спочатку так. Скидуй. Погано. Ой, як це погано, ви навіть собі не уявляєте. На, ні, такої колоди реально таким. Я просто зараз закидую всіх за один еліксир. Все, чотири еліксира мені цього з головою вистачить. І. Я таким задефав. Я не вірю, я не вірю. Бомбардило крокодило. Погнали. Мені просто цікаво, що з цього вийде.
Я майже ось, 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 ось. Є. Тут все грається від мегалицаря і, типу, від духів допоміжних, але я юзаю тільки духів. Куда? Давай, давай. Ой. Відволікся. Відволікся і знесли нашу башню. Це така для рофла зроблена. Тому все піде в Ютуб. Все піде в Ютуб. А це вже карт, колода, яку я зібрав, і основна колода, яку, якою грає мій брат на моєму аккаунті. Та не дивуйтесь, в мене брат грає на аккаунті. Я потім вам покажу. О, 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 ну, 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 хі-хі-хі-ха просто. Я зараз нічого не буду юзати, напевно. Дуже погано. Дуже погано. Тут... А, в нас два! На нас два! Оса! О, шість. Це нам таке не треба. Давай, забирай своїх типів, а я просто. Угу. Значить, літучу фігню поставлю. Яка не дефає багато що, але багато що і дефає. Ось, ось, ось. Ой, ой, як приємно. Мінус башенька приємно. Зараз і летить до башеньки приємно. Це для цикла, вони її з'їдять і навіть не подавляться. Ага, спарки. Спарки потрібен на, на еліксир, на крутку еліксиру. У нас, у нас не, то, не так уж і багато еліксиру. Це дуже дорога карта, колода, якщо чесно. Але вона інколи і працює. Ой. Так, мого тімейта я почекаю, поки в нього не збирається на Мега Найта. Щоб ми разом зіграли Мега Найтом.
Два меганайта. Ну просто яка красота. Ай-яй-яй. Добре, це буде замість башеньки однієї. Це то, що спавнить варварів. Ми це все дефаємо цим. Ні. Дуже погано пішло, дуже погано пішло. Добре. Добре. Все, я, це, я все це стерплю, але нас забирають на три корони. Добре, остання каточка в цьому відео і вже, напевно, буде прощання. До речі, всіх з Пасхою, з Великоднем. От. У мене сьогодні Великодень, я не знаю, Великодень чи... Або. Коротше, коли ви це будете дивитися, я не знаю, тому на всякий випадок попереджаю і вітаю. Коли вже буде на Пасху оновлення Бравліка або Клаш Рояля? Так, так. Ну, це колода, яку грає мій брат. І я, це була моя основна колода. Загалом дуже повільно йде. Хм. Можу поставити на, на сім еліксир атаку. Угу. На сім еліксира. Удачі це все дефати. Все, let's go. Давай. Ну, ця колода працює. Зараз відкрию подарунок. Тут всякі плюшки є, і карти, і що тільки не хотілося. От сто десять у мене.
Це моя основна колода, зараз дивлюсь. На яка рідкість в орди міньйонів, якщо в неї проста рідкість, то я просто закину. Це прості міньйони. Ні. А де орда? Орда міньйонів. От. Там вона проста, тому апаєм. У мене проблеми з цим ніколи не було. Тому апаєм. Вже не на восьму силу. Ну і все, в принципі. Може, в мене ще якісь є предмети, які можна юзати. Не тільки це, а я і ще один подарунок заберемо. І все, всім па-па.